Вітаю, друзі! В ефірі програма «Експертна думка». Тут ми спілкуємося з представниками бізнесу, і сьогодні навпроти мене сидить комерційний директор національної мережі металоцентрів «Vartis» Сергій Коваленко. Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю всіх слухачів. Дякую за запрошення.
Сергію, кілька слів, якщо можна, про вас, про компанію «Vartis».
Ми мережа металоцентрів по всій території України. На сьогодні налічує більше 50 складів по території України з чисельністю більше 500 чоловік штату.
Сергій, ну давайте поговоримо, власне, про вашу діяльність і почнемо з того, взагалі, як вам в нинішні роки працюється, що змінилось в порівнянні з минулим роком, яким ви бачите ринок металопрокату в 2025 році?
Ясно, що ми вже третій рік поспіль працюємо в умовах війни, вже пішов четвертий рік широкомасштабного вторгнення. І ми вже весь цей проміжок часу пристосовуємось, адаптуємось і постійно намагаємось підлаштовуватися під поточні потреби ринку, під наших клієнтів і під ті умови, в яких зараз існує все суспільство. Ясно, що ми втратили 1/3 нашої компанії, яка була зосереджена в тих регіонах, які зараз тимчасово окуповані. Але тим не менш ми змогли переформатувати нашу роботу, ми змогли змінити наші логістичні ланцюги і на сьогоднішній день навіть розвиваємось, відкриваємо нові склади і точно віримо в перемогу України, щоб бути точно конкурентноспроможним в поточних умовах.
Угу. Ну, а якщо говорити про ринок металу в цілому, то, на вашу думку, що найбільше сьогодні впливає? Це попит, логістика, імпорт чи щось ще?
Ну, перш за все, зараз впливає війна. Це основний фактор, який впливає не тільки на наш бізнес, а, в принципі, на всю країну, на всіх людей. Це основне горе всієї нашої країни. І основний такий тригер на сьогоднішній день – це працювати з урахуванням сьогодення. Що я маю на увазі, розкажу. Ну, по-перше, з 22-го року, на жаль, ми втрачаємо території, де були розташовані, перш за все, де жили наші люди. Це саме головне. По-друге, ми почали втрачати ті склади і той попит і споживання, само собою, в регіонах, які на сьогодні тимчасово окуповані. Але з урахуванням поточних подій далеко не будемо ходити. Сьогодні вранці ми бачили обстріл всього Києва. Є, на жаль, на превеликий жаль, жертви, руйнування, і в цих умовах ми намагаємось працювати і працюємо, наскільки це можливо, максимально ефективно. Ефективно з точки зору як для держави, з точки зору як для наших співробітників і для нашої користі в державі в цілому.
Що основне змінилось? Ну, по-перше, це змінилася система споживання, структура споживання металопрокату в Україні, починаючи з 2022 року до сьогоднішнього день. Значне зменшення обсягів споживання металопрокату саме в будівельній галузі. Дуже великий регіон, який ми на сьогоднішній день з точки зору споживання втратили, Харків буде залишатись українською територією, але це був один із дуже великих центрів споживання до 2022 року. Змінила структура споживання, тобто 1/3 споживання будівельної галузі наразі не існує фізично. Підприємства або припинили своє існування, або припинили свою діяльність тимчасово. Ось, і ми бачимо підвищення попиту і споживання певних галузь. Перше за все, це галузь пов'язана з обороною країни, це оборонна галузь.
Угу.
І частина металопрокату, яку ми продаємо, в тому числі споживається саме цією галуззю. Тому основний такий дуже важливий момент, що відбулося, це зменшення попиту і споживання в будівельній галузі і збільшення споживання в оборонному секторі.
Угу. Нагадаю, у нас в гостях комерційний директор національної мережі металоцентрів «Vartis» Сергій Коваленко. Сергію, частина виробників в зв'язку з ситуацією залишилась на тимчасово окупованих територіях. Які шляхи заміщення цієї продукції і як, власне, вам вдається адаптуватись до нових реалій?
На превеликий жаль, вся країна втратила два великі заводи, які знаходяться по сьогоднішній день, але один із них повністю зруйнований, другий частково, це те, що ми знаємо. Загальної інформації, це завод «Азовсталь», який належить групі компанії «Метінвест», і завод «Ілліча». Це два великі заводи, які випускали листовий металопрокат, випускали рейки і рельси. І це було велике виробництво двотаврових балок. Саме цю продукцію, на жаль, ми зараз, ясно, в Україні купити не можемо, і тому ми перейшли на закупівлю цієї продукції на імпорті. Що маю на увазі? Це є постачальники, які розташовані найближче до України з логістичної точки зору. Це Європа, це Турція, і останнім часом навіть деякі позиції імпортуються з Китаю.
І тоді логічне питання буде заключатись саме в тому, який вплив мають імпортери, як вони впливають на ціни відповідно, і чи відчуває галузь тиск з боку імпортної продукції.
На сьогоднішній день ми в більшості залежні від ціноутворення Турції. Чому саме Турція, розкажу зараз детально. По-перше, Турція відносно недалеко знаходиться від України логістично. Вже починаючи З 2022 року ми активно почали розвивати логістичні ланцюги, які пов'язані саме з турецькими постачальниками. Це є морська логістика, яка, як відомо всім, це найдешевший вид транспорту, найдешевша логістична складова на сьогоднішній день. І завдяки цій логістиці, дешевій логістиці, ми можемо без проблем доставляти швидко асортимент, необхідний для українського споживача саме з Турції.
Угу.
Деякі позиції на сьогоднішній день виробляються в Україні. Це є основні виробники ArcelorMittal Кривий Ріг і група компаній Метінвест. Часткова продукцію, яку вони виробляють, її ціноутворення прив'язано до експортно-імпортного паритету. Що я маю на увазі? Якщо внутрішні виробники будуть завищувати дуже ціну, вони зіштовхнуться з проблемою тотального імпорту. Що я маю на увазі тотального, це значить, що їх виробництво буде зупинятись, і всі і споживачі, і ми, як металоторгова компанія, можемо переключатись на імпортні позиції. Але, перш за все, ми переслідуємо дуже важливе завдання. Ми підтримуємо всіми силами наших внутрішніх виробників, тому що це робочі місця, це податки всіх рівнів, і це взагалі рівень економіки, які підтримуються завдяки великим виробникам, таким як ArcelorMittal Кривий Ріг і Метінвест. Щодо ціноутворення, як я вже сказав, внутрішні виробники, вони повністю прив'язані до експортно-імпортного паритету, і в тому разі, якщо вони будуть тримати ціну завищеною, ясно, що певна частина споживачів буде розглядати дешеву альтернативу. Це зрозуміло з точки зору споживання, тому що кожен виробник, який споживає металопрокат, він прагне досягти якомога менше собівартості своїх робіт, своїх певних металоконструкцій, тобто все те, що споживає металопрокат, вони намагаються здешевити, тому що все це споживається в Україні. Вона повинна мати на сьогоднішній день мінімальну стоїмость, тому що кожен постачальник, кожен споживач прагне до певної економії. Цієї економії можна досягти завдяки наявності дешевої сировини для їх виробів, а це металопрокат, якщо ми зараз конкретно кажемо за вироби, які виробляються з металу. Відповідно, всі намагаються купити продукцію якомога дешевше. І в тому разі, якщо внутрішні виробники будуть тримати завищену ціну, ясно, що більшість буде переключатись на імпортні альтернативи з точки зору економії. Тому внутрішні заводи, виробники, як я казав, ArcelorMittal Кривий Ріг і Метінвест, вони тримають відповідну ціну з точки зору захисту внутрішнього ринку від імпорту. Це стосується тих позицій, які саме виробляються в Україні.
Добре, ну тоді теж актуальне питання. От будівельна галузь, я думаю, вона говорить і думає трошки вперед, говорячи про перспективу відбудови там і так далі. От, на вашу думку, на якому етапі ми зараз перебуваємо?
Чи відчувається реальний рух в цій галузі на даний момент і яку роль відіграє саме ринок металопрокату в цій усій історії?
Ну, по-перше, щодо відбудови ви згадали, це дуже важливе питання, і починаючи з 2022 року, всі будівельні компанії, вся галузь, яка залежить від будівництва, ми всі намагаємось приготуватись заздалегідь до відбудови після закінчення війни. З 2023 року наша держава запровадила програми по відбудові інфраструктури. Перш за все, це були зруйновані мости, мостові переходи, які були підірвані в 2022 році, коли відбувалася активна фаза наступу у нас в Україні. Це була достатньо такий великий поштовх з точки зору споживання металопрокату, що підтримало галузь виробництва металопрокату в Україні, що підтримало достатньо таким жвавим споживанням. Була відбудова пов'язана, як я сказав, інфраструктура, це дорожня інфраструктура. Почали відбудовувати мости. Ми всі очікуємо закінчення війни, і ясно, що ця відбудова, яка вже відбулася, це зовсім незначний об'єм, який реально потребує вся держава. Є дуже зруйновані регіони, ми кожен день бачимо, чуємо цей великий біль, пов'язаний з бомбардуванням Харків, Суми, Запоріжжя, Херсон. Ці міста, вони достатньо вже на сьогоднішній день дуже велика потреба у відбудові. Але всі компанії, які можуть виробляти на сьогоднішній день будівельні якісь товари, ті компанії, які можуть проводити будівельні роботи з точки зору відбудови або навіть будівництва з нуля, ясно, що вони не можуть приступити до своїх робіт, тому що це на сьогоднішній день фізично нереально. Але вже достатньо багато є напрацювань, пов'язаних з проектами по відбудові існуючих руйнувань і плюс проекти будівництва взагалі нових районів, мікрорайонів у містах, де є така нагальна потреба. Була певна кількість будівельних робіт проведена у тих містах, які були деокуповані. Якщо ми зараз кажемо конкретно за Київську область, це Буча, Гостомель, Ірпінь, були достатньо зруйновані міста. І саме друга половина 22-го року, більшість припала на 23-й рік, це була відбудова цих регіонів. Саме завдяки цій відбудові були створені навіть нові робочі місця, і це дуже допомогло з точки зору споживання металопрокату саме у цих проєктах. Але на сьогодні ці проекти або вже виконані, або заморожені, тому що фізично немає можливості це проводити ці роботи, виконувати. Повторюсь, є дуже багато проєктів, яких вже навіть стверджені до відбудови, які затверджені фізично з точки зору проєктування, але всі очікують основного. Основного – це закінчення війни.
Сергію, дякую вам за розмову, за екскурс у галузь металопрокату. Хотілося б в кінці запитати вас, що можете побажати нашим слухачам і з чим можна звернутися саме до вас, до компанії «Vartis».
Звертаючись в нашу компанію, клієнти отримують кваліфіковану консультацію, вони отримують достатньо широкий асортимент продукції. Це, до речі, не тільки металопрокат, це і будівельні матеріали, це, як ми їх називаємо, супутня продукція, відрізні круги, це електроди і вся продукція, яка пов'язана зі споживанням металопрокату і з виробництвом металоконструкцій. І комплексно закрити повністю своє замовлення у нас в компанії. Те, що ми на сьогоднішній день забезпечуємо розвиток нашої мережі по Україні, це перш за все наше прагнення стати ближче до клієнта. Ми хочемо якомога швидше надавати продукцію і сервіси, які ми зараз забезпечує компанія по всій Україні наших клієнтів, щоб це було максимально швидко, максимально комфортно, і клієнт завжди уходив від нас задоволений, тому що він отримав саме те, чого він очікує. Тому з нашої сторони ми гарантуємо це високий сервіс обслуговування, широкий асортимент продукції, металопродукції, перш за все, також будівельних матеріалів. Ну, ясно, що по конкурентним ринковим цінам.
Сергію, що побажаєте наостанок нашим слухачам?
Хочу побажати всім нашим слухачам, перш за все, здоров'я і терпіння в поточних умовах, тому що ми точно повинні витримати і перемогти, тому що це завдання всієї країни, це завдання номер один. І вже після перемоги ми точно зможемо відбудувати країну, враховуючи наш досвід і наш кваліфікований персонал.
Дякую вам за оптимізм, дякую вам за розмову. Шановні слухачі, сьогодні у нас в студії експертної думки був Сергій Коваленко. Це комерційний директор національної мережі металоцентрів «Vartis». Дякую вам, Сергію, за розмову, за таку змістовну історію і екскурс у галузь металопрокату. Ми бажаємо вам успіхів у вашій справі. Нехай розвивається бізнес, нехай цвіте Україна. Дякую вам ще раз.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!